Риба, я біжу до тебе, блін, з цієї роботи пошвидше б уже. Ах, на рибалочку. Виїхав на розвідку, якби, вечірню. Е, все не туди, все класно, місце таке прикольне. Але є одне але. Я сподіваюся, що вночі дадуть воду і воно щось стабілізується. Ну, така риба поки що. П'ятниця вечір, у мене аж два бичка, течії нема, все стоїть, ніхто нічого не ловить. Думаю, рибалка відміняється, ну хоч місце зайняв. Трохи зраночку посижу і додому. А воно так пішло на ранок. Густірка чи подлящ? А подлящ, наче, подляща, значить, не жалко. Все одно його випускати. І все одно губи рвати йому не хочеться, якби. Це густіра. Тоді густірку жалко. Так, ніхрена собі густіра. Я вже йду до тебе. Тихо. Стой. Тепер не дьорнись. Я вилізу. Ух ти. Так це ж густіра. Блін, я давно таких густірок не ловив. Але, як для початку, то в принципі. Ну, я сьогодні награю з ними, чувствую. Подожди. Сидить, наче не сильно і добре. Так, стой. Подожди. Опа. Взяв. Стой. Не улетіли, уже гарно. Ох і берег попався. Ну, вихідний день. Там, де хочеться, якби не станеш. Що достати з води, що в садок положить. Оце сьогодні рибі буде шансів втекти.
Вроді нормально висить. Ну давай. Хоп. Така вона тут довга, якщо чесно, якась. Не така, не сильно кругла, як ото зазвичай. Повідці нуль двадцять п'ять, такі десь шістдесят сантиметрів метр у мене по два стояло. З пінопластом на короткі не клювало, до речі. Ну, не було сильно там коли експериментувати, але от довгі були краще. І знов яка шикарна густіра. Так, піднімать, не піднімать, піднімать. Хоп. Все. Густірка. Давай залітай. Хоп. І єсть. Який же таранічний розмір прям всієї риби. Ну, це просто пісня якась. Оце я не попадав за літо. Ну ладно, другий раз. Три дня тому трохи лящиків навалив, теж до восьми ранку був. Оце уже, по-моєму, лящик. Тільки його треба на цю сторону, бо трава. Просто в закид. Я тепер цей після густірини спінінг не насадив. Оце рибалка. Да, схоже, що вже щось побільше. Так, а тепер сюди. Не такий і великий, але що хороший. Ну як, ні. Середній, скажімо так. Але хочу, щоб він трохи поплавав, тому що ви ж самі бачите, як його доводиться брати.
Так, трошки. Хоп. А, так це найбільший з усіх. А як з ним не випасти тепер? Стой, не дергайся, пожалуйста. Тихо, блін. Ну да. Це уже лящ. Да ладно. А може і не лящ. Слухайте, а може в ньому їсть кілограм? Це вже тільки дома. Дізнаємося. Зачепився гарно. Та ні, нема в ньому кілограма, в ньому грам вісімсот. Я вам так скажу, ви можете не вірити, але за результатами двох днів ставте йому хоч там нуль нуль вісім ту леску, мішайте все, що хочете, які хочете каші туди змішуйте, горох, не горох, у мене просто пшено було, і чуть-чуть буквально там капельку, щоб пилило цієї магазинної прикормки. Але до дев'ятої ранку лупашить на два спінінга, ну що дурна, просто є течія, гарна течія, гарна риба є. Потім сонечко виходить, течія слабше, ну все як виключає, і цілий день нема ні покльовки. Отак от. Не поняв, куди-то ставили, що я не можу просто рибу підняти. А, бляха, да, десь зачепився. Не треба поводки рвати. Ну що ж таке? Що воно там нашло, я не знаю. Покльовка гарна. А, так там і риба ще сидить, по-моєму. Да. Має бути. Плотва. Плотва нам треба. Конечно, нам така плотва треба. Вилазить. Да, на наступний раз я буду знати, з чим сюди треба їздити. Та хорош, може вже. Так.
Та це не плотва, це якесь знущання. Їж, херобхват. На силу. Плотву не люблю брати руками, вона така довга. Нема за що зачепитися, ні плавників, нічого. Та, це ж риба. Дуже швидко закидую вермішельки. Це от як я першу рибу витягнув, я думаю, сразу поснідаю. Да буду ловити, ага. Там все дуже швидко. Там воно щось дергало, ну я думаю, ладно. Дві хвилини вона мені дасть. Угу, дасть. Дала називається. Що їв, що не їв. Ну це дуже добре. Я прям, ну, взагалі не розчаровуюсь. Це густірка така чітка. Блін, давай. О, та та густера вилітає. І відпала. І відпала. Гарно, що не в воді. Тепер, якщо дивитись по часу, сім сорок п'ять. Я ж говорив, що треба бігти. Спінінги вже зібрані, щоб не думали, що я брешу. А риба там. Зараз я вам і покажу.
А я сейчас вам покажу.
Ух ти! Ю. Тут найбільший грам вісімсот, наверное, дев'ятсот. Ні, це меншенький, цей більший. Хоча, так на нього дивишся. Та ні, кіла тут нема, звісно. Плотва така, густірка така. Теж як півляща. Якби, ну, все чітко. Восьми ще немає, вже змотався. Приїхав після обіду в суботу, що ви думаєте? Мертво. Вода нікуди не рухається, зранку була течія, це знов все стало, риби як і не було. Але на ранок ми, правда, вже з мамою, ну так, дали нормально, просто кайфували, я вже не знімав. Ну як трохи знімав, там як у мене риба upливала. Блять.
Да.
Запуталась, да?
Та куди мимо садка кинула, вона поки в себе прийшла. В воду вже уплила.
Зняв чи ні?
Да, вроді знімає. Ну да, і лящики ж попадались, кіло сто, кіло триста, вже ж приємно тянуть таких було. Очень здоровий лящ. Йо.
Я думала, що там зірвався вовк.
Жди, крючком за це. Це такого виперти. Просто як з такою силою можна тянуть.
Ой, Діма, секунду, можна на місці?
Та понятно. Та можна, можна фоткать, що хочеш, то і делать.
Синок? Сина. Ні, почекай, це ж я витягнула.
Отож ранок суботи, ранок неділі, до дев'яти ранку ти на два спінінги не встигаєш, а потім як виключає рибу. Ну, висновок один. Течія є, риба є. Течія закінчується, слабше, сонечко виходить, все, рибу виключає, ну просто в секунді. Тепер знаєш, що я хочу? Лящі в пакет вместе з садком, а біленьку отобрать сразу на таранку. Таранечки, то така торбочка, та непогано.
двадцять три штуки. А. А ну щас, давай я ще, ще тут зніму.
І чотири.
Підожди, підожди, підожди.
І чотири лящика таких. Лящі за кілограм всі. Ну, один може грам десь. Та ні, слухай, вони всі за кілограм.